Дорогесенькі мої українці і україночки, да, ви дочекалися. Нарешті Епіфаній зробив грошову нитку. Ця грошова нитка, дивіться, я ставлю один обряд на гроші, другий обряд це вузликами, їх не зрізати. А третій це на особисте ім'я, цю нитку вже замовили. Але як її заполучити? Ви самі розумієте, що просто так нічого не діє. Дивіться, в мене теж те саме. Я собі теж залишила і собі установила обряд. Що потрібно? Грошова рука. Мені потрібно спочатку почистити, розчистити ваші грошові дорожки. На кожній руці є лінії, де є прегради або їх немає. Я спочатку дивлюся, де які прегради, де які вузли. Якщо їх потрібно чищати, я назначаю день і час, коли ми з вами будемо працювати. Коли я все це почистю, розчистю грошові прегради, перепони, вони називаються вузли. У магії, в дідові, я не знаю, які там другі речі є. Я деревенське колдовство знаю, я його вмію, я його із 16 років своїх роблю. Значить, тобто, що мені треба? Фото правої ладоні, правої, той, що считаєте гроші, той, що считаєте, рахуєте кошти. Потім я дивлюся, діагностику роблю. Якщо я бачу, що щось не так, там, я вам говорю, коли вільно, бо в мене зараз цілий місяць серпень зайнято, і вересень до 25-го теж зайнято. Є там пару числа, коли я можу взяти, щоб розчистити грошові вузли і відкрити грошовий поток, тобто поставити грошову руку. На кожен оцей браслет грошовий, після того, як я почистю грошові перепони, устанавлюю грошову руку, тобто грошовий поток, щоб були завжди безперебойно. Маленькі гроші, середні, великі, ну щоб були, вони йшли потоком. Не так, що є гроші, а потім через 2 місяці опять є. Цього ні. Для цього є обряд грошова рука. Чистить перепони, якщо вони є. І так, на цей зелені браслети, які зробив Епіфаній, їх тільки 4. Устанавлюю грошову руку. Гроші, ви хороші, здобутки, прибутки, добутки в моєму домі поселяться.
В моїй зеленій нитки оселяться. З цього дня, з цієї хвилини, з цієї митьки дім мій захищає батько статок, достаток, сват стократок, син здобуток, зять прибуток, мати завжди повня і дитина грошенятка, малі малесенькі, великі, здоровесенькі. Це коло Ядвіга замикає. Три оберіга на гроші, на статок, на достаток, на ваше ім'я, на прибуток. Ядвіга заминає, зав'язує 100 печатями, 100 заклятіями, 100 ключами, 100 замками закриває. Взяв 100 печатями, закарбував, від Ядвіги откупи я ставлю. Ну, ви як отримаєте нитку, теж поставте откуп. Тут в даному випадку треба ставити м'ясний откуп. Десь під деревинкою свіженьке м'ясо, кусочки. І тоді буде це працювати. Ядвіга сказала грошовим вузлом вам грошову нитку, грошова рука зв'язала. Але її придбати можна тільки те, що я сказала. Фото правої ладоні. Ну, це хто хоче. Я спочатку роблю діагностику по своїм спеціальним картам. Вони мені сразу показують. А по руці я знаю, ой, як з 15 років, я все бачу. На руці там так у вас все написано, що ніхто не скаже, навіть я бачити ту людину не буду і ніколи не буду бачити, а по руці я все вам скажу, все повністю. Бо руку я добре знаю, вмію читати по руці. Тільки після того, як я побачу, що цей браслет буде активований, буде діяти на 100%, тільки тоді його можна придбати. Я його так само висилаю, як і всі остальні свої оберіги. Це буде оберіг грошова рука. На поток грошей безконечний. Маленьких, середніх, великих, безкінечно.